Наш заклад — це єдиний заклад в області, який надає спеціалізовану медичну допомогу дітям від нуля до вісімнадцяти років. До війни це був величезний заклад охорони здоров'я, який щороку надавав медичну допомогу до двадцяти тисяч стаціонарно і до вісімдесяти тисяч в амбулаторних умовах. Війна внесла свої корективи. Наразі ми надаємо допомогу дітям, які залишилися жити в Херсоні та недоокупованій Херсонщині. Ми надаємо всі види медичної допомоги, у нас є фахівці всіх спеціальностей. Війна для нас поставила декілька викликів. Це питання безпеки як пацієнтів, так і персоналу. Ми облаштували укриття. Це питання виїздів до деокупованих населених пунктів, а також це з'явилися вкрай важкі діти, які отримали мінно-вибухові травми. З періоду деокупації до лікарні поступило майже двісті дітей, які мали мінно-вибухові травми з різного ступеня важкості. Ми мали потребу у ендоскопічному медичному обладнанні, це бронхоскоп і гастроскоп, які у нас були, але вони були досить застарілі і потребували оновлення. Бронхоскоп – це таке обладнання, яке в дитячому віці вкрай важливе і вкрай потрібно. Гастроскоп, який ми також на сьогодні отримали новий, допоможе вчасно діагностувати різні захворювання у дитячому віці. Щиро вдячні жителям Бонну та благодійній організації Help за надану допомогу. Це медичне обладнання буде використовуватися задля жителів Херсонщини та їх здоров'я, особливо маленьких пацієнтів. Ми дуже мріємо про мирне життя, це саме-саме головне.